Ти виробиш цю звичку, ти гарантовано ніколи не будеш бідний. Показую приклад. Є звичка курити сигарети. Пачка в день коштує 80 гривень. В рік, множимо це на 365 днів, це 29 200 гривень. Хтось це скурює. Якщо ти не куриш, ти міг би цю суму відкладати. Якщо би сьогодні, до прикладу, ти почав відкладати 30 тисяч гривень, і, до прикладу, ти будеш робити це, умовно скажемо, 20 років, то за 20 років ти накопичиш 600 тисяч. Якщо накопичувати ці кошти не в шкатулці, а десь під відсотками, то за цей час, за принципом складного відсотку, якщо навіть при 10% річних, ти отримаєш ще 600 тисяч гривень відсотків. В результаті, в кінці, через 20 років ти забереш 1 мільйон 200 тисяч гривень. І, маючи таку суму, ти можеш за неї купити квартиру, ти можеш її розмістити в банк на депозит, ти можеш просто жити на ці гроші, і кожен місяць в середньому ти будеш мати 10 тисяч гривень щомісяця. Решту свого життя через 20 років. Це можуть бути кошти для твоїх дітей, це можуть бути тобі додатковий дохід до зарплати щомісячний, можеш навіть мати цей дохід додатково до пенсії. І це на все твоє життя. Тепер ти знаєш, як не опинитись бідним. Всього 80 гривень на день. То, що хтось прокурює.